Глава Харьковской облгосадминистрации Юлия Светличная в студии сегодня. Здравствуйте, Юлия.
Доброго дня.
Итак, на каком из трех этапов сегодня восстановительные работы в Балаклее?
Ну, в цілому можу сказати, що ситуацію локалізовано і всі служби працюють над ліквідацією надзвичайної ситуації у Балаклеї. Щодо відновлення енергопостачання, відновлення газопостачання та водовідведення, наразі всі вони відновлені і є доступ до цих житлових комунальних послуг. Стосовно залізничного транспорту та автобусного транспорту, воно теж налажено. Стосовно працю... роботи соціальної інфраструктури та побутової інфраструктури, поступово приводиться до робочого графіку.
Что с жилым фондом? Было заявлено, что дома около сотни семей не подлежат вообще восстановлению. Когда и как людям возместят, возместят ущерб?
Безумовно, втрати великі. І можу сказати, що біля трьохсот сімдесяти п'яти відсотків зазнали руйнувань. З них біля п'яти житлових будинків не підлягають реконструкції. І ми відновлюємо там і зискуємо можливість щодо розміщення цих людей. Стосовно е, фінансових витрат, то можу сказати, що з бюджетів різних рівнів, із державного, обласного та районного бюджету виділено сто дванадцять мільйонів гривень для відновлення житлового фонду.
Но мы знаем, что нужно около трёхсот миллионов.
Безумовно, потреба велика і більше, аніж виділена сума, але ми на сьогоднішній день не відчуваємо дефіциту, тому що це проходить декілька етапів. Перший етап – це швид-, швидке відновлення. Другий етап – це поступове та планомірне відновлення і будівельні роботи. І третій етап – це, безумовно, капітальний ремонт і відновлення тих, тих будинків, які з величезною шкодою на сьогоднішній день.
Ну вот люди жалуются, что не могут рассчитывать на полную компенсацию утраченного имущества. Например, не будут восстанавливать застекленные балконы, потому что их остекление было нарушением норм. Да и вообще вот денежная компенсация, она ведь не предусмотрена, это правда, да?
Я би хотіла підійти до цього питання комплексно. Безумовно, в першу чергу ми говоримо про відновлення житлової інфраструктури. Люди повертаються, повертаються до будинків і їм потрібно жити. Тобто відновлюються дахи, відновлюються вікна. Безумовно, в другу чергу піде соціальна інфраструктура, це дитячі садки, школи, лікарні і дорожня інфраструктура, тому що вона теж пострадала, постраждала. І потім ми будемо доходити і до балконів, і до гаражів, і, безумовно, будемо дивитися по можливості. Є можливості і з обласного бюджету щодо виділення деяких коштів, є, безумовно, будемо дивитися на інші можливості щодо виділення фінансової чи то іншої допомоги жителям Балаклеї.
Вот такое Ч П – это настоящее боевое крещение для губернатора. Все случилось ночью. Как быстро вам удалось ситуацию взять под контроль?
Ну, можу сказати, я маю стажу вже десять років державної служби, мала різні ситуації, але ви, безумовно, праві, не маючи досвіду та не розуміючи, як співпрацюють між собою системи державного управління та органи державного управління, не можна зорієнтуватися у цій ситуації та можна наробити лиха втричі більше, ніж воно є.
Відповідно до цієї е, ситуації, такої катастрофи, я би назвала, е, то ми мали чіткий план дій евакуації. І кожна структура знала, що їй робити, в який спосіб і коли. І це надало нам змогу більше акумулювати органів, більше акумулювати е, служб задля того, щоб першочергове спасти життя населення.
Да, безусловно.
Адже життя – це найголовніше.
Но, тем не менее, были случаи мародерства, мы об этом знаем. Не удалось избежать этого, это понятно. Вот вы часто делаете акцент на безопасности региона. Какие выводы были сделаны после этого Ч П?
Безумовно, ми більш детально відносимося щодо пророботки ризиків та ймовірних шляхів щодо їх подолання. І е, стратегія розвитку регіону – це безумовно важливо, але й потрібно розраховувати на те, що може трапитися надзвичайна ситуація.
Вот всех очень сильно интересует вопрос, какова же дальнейшая судьба полигона. Например, звучат предложения перенести или вовсе его закрыть. Например, ценные уцелевшие боеприпасы отправить на полигон, старые утилизировать, а вот на территории арсенала, например, сделать солнечную электростанцию. Предложение от Харьковского энергетического кластера. Что вы думаете об этом?
Як представник влади в регіоні, я думаю, що першочергове моє завдання – це відновити житловий фонд та повернути всіх людей до нормального життя. Цьому ми приділяємо особливу увагу і координуємо діяльність всіх служб та органів щодо відновлення е, спокійного та мирного життя, як це було до цієї надзвичайної ситуації. А по-друге, безумовно, і головною, головною задачею є збереження життя та безпеки на території Балаклійського району.
Но соседство опасное все-таки.
І думаю, що Міністерство оборони, відомство якої припадає це питання, безумовно, прийме деякі висновки рішення.
Давайте... Давайте сменим тему. В июне в Харьковскую область приедут сто двадцать депутатов из разных стран Европы на заседание мониторингового комитета Конгресса региональных властей Совета Европы. Почему для его проведения выбрали Харьков, а не итальянскую Сицилию? В Украине проблем больше?
Ні, тому що ми більш наполегливо доход, підходимо до вирішення проблем. А якщо серйозно, то е, за це право проведення моніторингового комітету боролися більшість е, європейських е, столиць. І саме Харкову, саме Україні була надана ця, було надано це право. Це надасть можливість е, приділити увагу більш регіональним проблемам стосовно деяких реформ та таких глобальних питань. Наприклад, децентралізація питання, до якого європейські країни йдуть десятиліттями, а країна, наша молода країна йде три роки, там ми вже маємо чим похвастатися і маємо що показати, і це надасть нам змогу приділити більше уваги до України, надати більше можливостей щодо міжнародних організацій, міжнародних партнерів у запровадженні подальших європейських кроків на шляху до євроінтеграції.
Вот одна из болезненных сейчас проблем – это проблема переселенцев. И в Совете Европы вы, как вице-президент Палаты регионов, подняли эту проблему. Как это должно им помочь?
Безумовно, як вся українська делегація, і я на чолі, е, піднімала це питання, і я е, сподіваюся, що це надасть змогу нам залучати більше міжнародної допомоги. Ви знаєте, що в Харківській області є модульне містечко, де е, переміщені особи можуть проживати. Є декілька програм щодо працевлаштування, які міжнародні партнери нам надають. І я сподіваюся, що завдяки цієї поправці, цим нашим е, крокам нам міжнародні партнери нададуть більше можливостей.
То есть это не просто информирование европейских партнеров.
Ні, безумовно, це намагання долучити до цього процесу, до вирішення цієї проблеми якомога більше міжнародної спільноти.
Очень коротко, как вообще в Европе на фоне их проблем с мигрантами реагируют на проблемы в Украине?
Це спільне завдання і це спільна проблема щодо прав та свобод людини. І, безумовно, якщо ми будемо це замовчувати, ці проблеми рішатися не буде. Але ми цього не робимо. Ми, без, ми поступово піднімаємо ці питання на рівень Європейського конгресу, на рівень європейської спільноти і долучаємо до вирішення цих проблем наших міжнародних партнерів.
Спасибо. Главное, главное, чтобы это принесло реальные результаты. Спасибо за то, что пришли. На вопросы сегодня отвечала глава Харьковской облгосадминистрации Юлия Светличная.